У міському парку культури і відпочинку стартував 11-й зліт туристів-краєзнавців. Урочисто підняти державний прапор запросили команду минулорічних переможців – представників Чернігівської школи номер 2. Змагання міські, втім відкриті для всіх команд області.
Ноги отсюда. Они тебе только мешают. Или ногами тогда работай тоже.
Переправа складна в тому, що треба навести дві вірьовки. Тобто, а проста в тому, що по одній вірьовці учасник переходить, за другою тримається. Тобто складність у подоланні перешкоди незначна, а складність в організації цієї переправи трошки складніша. А завдання для дітей – це мати певні навики, які їм допоможуть, скажімо так, або в практичному житті, якщо там якісь будуть роботи пов'язані із транспортуванням чогось.
Етапи завдань охопили всю територію Кордівки. 16 команд по 6 чоловік долали перешкоди 10 етапів і виконували краєзнавчі завдання.
Успеваем по этапам, времени достаточно много. На контрольное время на каждый этап достаточно большое. Все отлично успевают, этапы не такие уж и сложные.
Це історичне краєзнавство, географічне краєзнавство, екологія фольклор та етнографія і археологія. А спортивні етапи – це переправа по вірьовці з парилами, так в народі називаються паралельні вірьовки, переправа через річку навісна, спуск самонаведенням, підйом самонаведенням. І складне доволі орієнтування.
Дистанція всіх етапів склала понад 6 кілометрів, а норма часу для команди, аби ті впоралися із завданнями – 4,5 години.